сімнадцять мільйонів євро, нині це близько чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Такий кредит отримає на масштабну реконструкцію мереж Чернівціводоканал. Уряди України та Німеччини вже підписали угоду. Чи зможе комунальне підприємство погасити кредит, попередньо вивчало в Мінфіні.
Процедура здійснювалася для отримання цього кредиту під державні гарантії. На сьогоднішній день Мінфін визначив, що е, такі умови надання кредиту: сталі відсотки два, неплаваючі, не ставка Лібор, десять відсотків пільгового періоду і на протязі двадцяти наступних віддача процентів від кредиту є на сьогоднішній день в умовах фінансової кризи доволі привабливими, практично ексклюзивними.
В міській раді позику оцінюють позитивно. Вже у цьому році, кажуть, водоканал отримає три мільйони євро грантових коштів на підготовку до втілення проекту.
Це буде, скажімо так, подарунок нашій громаді для ем, правильної організації цього процесу, для автоматизації водоканалу, для наведення порядку, для підвищення кадрового потенціалу.
У вересні планують в ратуші можна буде провести тендери, а в березні шістнадцятого року перші закупівлі для підприємства.
Інфраструктурні проекти, які покращують.
За кредитні кошти мають провести реконструкції водогонів, водозабору та очисних станцій із заміною обладнання. Кредит видається на тридцять років. Перші кошти необхідно повертати за десять років.
Повернення коштів по цьому кредиту буде відбуватися за рахунок економії, яку отримує водоканал в результаті зменшення енергоспоживання і збільшення ефективності роботи. Так, орієнтовно втрати води планується довести до двадцяти двох відсотків замість сьогоднішніх шістдесяти-сімдесяти відсотків.
У ратуші повідомили, разом з отриманням кредиту Національна комісія з питань регулювання електроенергетики гарантує стабільний тариф на воду. Повністю виплатити кредит німецький банк повинен до дві тисячі сорок восьмого року. Загалом на реконструкцію застарілих мереж водоканалу потрібно близько шістдесяти мільйонів євро, повідомив міський голова. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.